Я ніколи не читала віршів. Так, він вийшов із пекла і залишився цілим. Сім разів біля смерті, а вона оминула. Їй руки і ноги, навіть трошки натхнення, щоб таки посміхатися тим, до кого виходив. Ішов, ішов і прийшов. І прийшла порожнеча, величезна і чорна, як колодязь чи прірва. В ній знівечене тіло найріднішого друга, що не знайдене досі, не привезене рідним. А у снах знову вихід із котла в Іловайську. І щоночі не можуть побратими почути, що не треба їм лізти на пожежну машину, бо в прицілі у танка і за мить буде постріл. Він кричить дуже гучно. А вони всі сміються і не чують, не чують. Можна в цю порожнечу вливати горілку. Звісно, дуже багато. І на ранок ще гірше. Можна очі відвести від ровесників в місті, що сміються, співають, ходять в клуби та бари. Та цей хлопець білявий, як же ж схожий на того, від якого знайшли і ховали лиш лікоть. Ця війна не скінчиться. Ця війна буде довго. Ми воюємо більше із самими собою, щоб собі відповісти, що ж потрібно країні, щоб за неї померти, щоб за неї убити, щоб обрати комбата до Верховної Ради, Все, що нас не вбиває, то нарощує силу. Силу довго чекати, доки виростуть діти і спитають, навіщо вбити вбито батька чи діда? Ті, хто вийшов із пекла, знайдуть, як сказати.